Всім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте січня дві тисячі двадцять четвертий рік, Київська область, моя теплиця. Сьогодні хочу вам показати перше плодоношення своєї рослини мандарин Танго. Дуже колись вона була дефіцитна, всі ганялися за цим сортом, і він був дуже недешевий. Ну, зараз він вже досить розповсюджений, не дивний такий прям. Ну, але перше плодоношення, сорт каліфорнійський, відносно новий. Плоди вже забарвились своїм типовим, таким практично помаранчево-червоним кольором. Ще рослина почала вже намагатися, бачите, знов квітнути. Рослина щеплена на помело. Десь, ну, більш метра, десь метр десять, метр двадцять. Не міряла так прям, але так приблизно вам кажу. Ось такий стовбур. До речі, я дуже люблю цю підщепу помело, бо рослини на ній ростуть дуже так собі потужно, швидко. Ось. Зараз ваги я не брала, тому що я і так бачу, що до свого ідеального розміру мандаринки не доросли. Ну, перше плодоношення, рослина невелика. Ну і, звісно, чого ж від неї очікувати. То, що три плоди виносила, і то слава Богу. Зараз я їх зніму, розріжу. Дуже-дуже мені цікаво, що ж це такий за мандарин, що прям такий був на нього ажіотаж. От, з цього боку ще вам покажу. Ай. Ось так, мабуть, краще буде видно. От горщик. І ось тик-тик-тик-тик-тик. Ну, така вона, ви знаєте, рослина не дуже розгалужена поки що, але вона має такі гілки класні, що вона дуже до формування нормально. Відно... Не то, що відноситься, можна і формувати нормально, вона не розкаряка. Не розкаряка і не плакуча в неї форма. Наприклад, тут, як в мене мічурний стейж. Ну, то, то ж з іншої опери, звісно, з іншої групи рослина. Але тут більш такі, от навіть, бачите, ну мандаринки невеликі, навіть підпирати не треба. Гілка добре тримає.
Несподівано зав'язалися плоди, на вулиці стояли. Вважай, вважається при будь-яких обставинах плід безнасінний. Зараз це ми це побачимо. Там м'якоть така повинна бути, прям така концентрована, така неперевершена. Теж побачимо. На вулиці він е, стояв, на вулиці він цвів і в'язався. Ну що, розмір, звісно, нетиповий, бо там близько ста грамів повинна бути мандаринка. Тут, якщо сорок п'ять, ну п'ятдесят може є. В іншої теплиці в мене ваги не брала я їх, ну їх. Ну, мені, мене цікавить зараз не розмір, а смакові якості. Бо треба рослинку розвантажити, вона невелика, намагається цвісти, хай собі цвіте. Зараз зніму, розріжу і розкажу. Ну, ось притулилася тут біля розмарина свого, розрізала, слухайте, середина, бачите, яка. Так, що може освітлення. Серединка така, як зірочка, прям всередині. Соковитий страшенно, просто. Навіть його надавлювати не треба, просто так перехиляєш, і він, сік з нього лється. Соковитий дуже, ароматний. М-м. Мій смак. Кислинка там така, ну зараз, от бачите, вон, тече. Бачите, що я його не надавлюю. Кислинка трошки є. Е, смак е, дуже далекий від смаку уншиу групи, зовсім не такий. М. Вся вже залилася. Шкірка відокремлюється непогано. Нормально. Тоненька. Дуже-дуже тоненька. Альбедо практично немає. Ця середина м'якоть, сік, я б сказала. Я не знаю, навіть тут, ну, дивіться, що робиться. Скільки натекло.
Слухайте, класний. Аромат в нього м, такий клементинний. <laughs> Мені як от воно в ту сторону, в той бік, як та, та ж, ну, що тут у мене поруч, Корсика, наприклад, в мене Корсика тут стоїть. От, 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 от в ту сторону. Нема цього аромату новорічного. Більш воно таке клементинове мені. Але соковите страшенно. Просто вся, от бачите, всі руки мокрі. І смак такий, знаєте, цікавий. Ягідного якогось такого нічого. Ну, це от для мене це, пишуть, що він мандарин, а для мене він більш як оці клементини в мене є, так от, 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 от той напрямок. Але класний. Соковитий, соковитий. Е, перше плодоношення, слухайте, і рослина пересихала в мене. Звісно, на вулиці таке в мене відбувалося. Плоди не порепалися. Стійкий до негараздів виявився цей мандарин. Слухайте, мені дуже подобається. Класний. Що ще можна сказати? Якщо є можливість, місце для нього, купуйте. Бо рослина в моїх умовах, таких не дуже класних умовах, вона себе показала дуже стійкою. І незважаючи на літню таку в мене, ну, попередня тяжка доля випала на неї, і літом теж були пересушки, але все ж таки, бачите, виросла. Три плоди вона залишила, три плоди вона виносила, і виносила вона їх на десять з десяти. Я б сказала, на п'ятнадцять з десяти. Ну, мені так здається, це моя особиста думка. Класний мандарин. Соковитий, я вся прилипла до нього вже. Ось. Бачите, яка середина. Перегородки, їх навіть, і навіть їх і не видно практично. Ну, так, що нахилити, а отак вся повністю середина зайнята соком.
Класний. Я не можу сказати, що він переплюнув, обскакав мій улюблений декапон. Ні. Але на рівні, так, так десь близько. Декапон для мене поки що зовсім перше місце. Ну нічого. Дуже раджу цей сорт. Сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока.